Цього тижня у Горішніх Плавнях продовжилася серія дитячих турнірів з футзалу «Промінь Мрії Cup», в якому беруть участь десять команд. Майданчик фізкультурно-оздоровчого комплексу зібрав юних гравців з Кременчука, Світловодська, Кам'яних Потоків, Козельщини, Кобеляк і Горішніх Плавнів. Господарі змагань на турнірі представлені трьома командами дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-Спорт». Це дівоча група тренерки Анжели Скаби, а також вихованці Дмитра Твердохліба дві тисячі п'ятнадцятого року народження. Вони були поділені на два колективи. Перша команда юних футболістів «Гірника Спорт» упевнено провела матчі групового етапу, протягом якого здолала всіх своїх суперників. В одному з поєдинків два голи у матчі забив гравець із написом на футболці «Сава». Це Савелій Левіт Середницький, який полюбляє забивати голи у ворота суперників. Юний гравець пояснив, чим йому подобається футбол.
Що можна забивати голи, та тут треба багато бігати.
А голів скільки забив на турнірі?
На всьому турнірі три голи.
В одному з матчів турніру перемогу виборювали команди у патріотичних кольорах – жовті проти синіх. Однією з учасниць цього поєдинку була команда ДЮСШ «Козельщина», яку тренує Сергій Невідомий.
Набір практично всі з першого дня тренуються, але, на жаль, дуже мало дітей ходить, тому що низька кількість населення в нас, школа в нас невелика, п'ятсот дітей, багато при... з інших сіл. Ну, ті, ті, що з першого дня, ті працюють.
Тренер команди ДЮСШ «Козельщина» завжди радий, коли його вихованці мають можливість отримати турнірний досвід.
Тренуємося ми другий рік з ними. Спортзалу у нас такого немає, у нас спортзал двадцять чотири на дванадцять, немає можливості тренуватися. Ну, пробуємо, робимо перші сходинки в футбол. Я думаю, що в майбутньому ми ще покажемо себе на цьому паркеті.
Вихованці Сергія Невідомого виявляли під час матчу азарт і прагнення до боротьби. Але юним гравцям команди ДЮСШ із Козельщини ще багато над чим потрібно працювати, каже тренер.
Зараз теж, в принципі, зіграли непогано, але в цій грі можна було брати очки залікові.
Балакучі, за словами тренера, юні футболісти з Козельщини розповіли, як вони тренуються і які емоції відчувають під час турніру.
Були деякі легкі, а оці були сложні, а так все нормально.
Тренуємося в Козельщині, в, в нашій школі, в Козельщинському ліцеї, в футзалі.
Голи забивав на турнірі тут же?
Да. Од, один забив.
Скільки забив?
Тренер у нас, е, е, його звати Сергій Леонідович. Він нас навчив грати правильно в футбол, він нас учить, як грати в футбол. І він дуже класний тренер.
Дитячі турніри серії «Промінь Мрії Cup» – це можливість виявити себе командам не тільки провідних футбольних центрів країни, а й юним гравцям із невеличких населених пунктів. Адже там також люблять футбол і бажають його розвивати серед дітей.